Сьогодні ми вивчимо 20 найважливіших англійських запитань. Проте, якщо ви початківець і ви хочете вивчити англійську з нуля до базового рівня чи до середнього, тоді ви можете отримати мій платний курс. Там буде набагато більше систематичної інформації. Якщо цікавить, уся інформація в описі під цим відео. Отож, починаємо. 20 найважливіших запитань, які має знати кожен початківець. Перше — це банальне "як тебе звати?" Англійською це буде What is your name? What is your name? Як тебе звати? Друге запитання — це як у тебе справи? Це буде How are you? Буквально як є ти? How are you? Гадаю, що ви це знаєте, але починайте вживати. Це для вас супер-мега початківців, тому що якщо ви вже володієте плюс-мінус англійською, вам цей урок буде не цікавий. Листайте далі. Третє запитання нашого списку — це звідки ви? Англійською Where are you from? Where are you from? Звідки ви? Четверте, чим ви займаєтеся? Це буде What do you do? Що ви робите, якщо буквально перекладати? What do you do? Чим ви займаєтеся? Далі, скільки вам років? How old are you? How old are you? Котра година? Англійською What time is it? What time is it? Котра година? Чи можеш ти мені допомогти? Супер вживане запитання, тому однозначно повинні знати з самого початку. Can you help me? Can you help me? Чи можеш ти мені допомогти? Який ваш улюблений колір? Це буде What's your favorite color? What's your favorite color? Який ваш улюблений колір? Куди ви йдете? Якась ситуація на роботі чи де-інде, і ви кажете, куди ви йдете? Англійською. Where are you going? Where are you going? Ну, буде плавніше в розмові, звичайно. Не потрібно так трошки роботизовано, як я це роблю, промовляти. Більш природньо і характерно для вашої інтонації. Я просто вимовляю кожен звук дуже чітко, щоб ви почули. Але по факту вам потрібно вимовляти трішки по-іншому. Ну, наприклад, Where are you going?
Where are you going? Ви вже поїли? Англійською це буде Have you eaten yet? Have you eaten yet? Чи ви вже поїли? Наступне запитання, воно, можливо, стосується більше жінок, і то по телефону, але насправді це є одне з найвживаніших запитань, які ставлять канадійці чи американці. Це буде What are you wearing? What are you wearing? В що ти одягнений? В що ти одягнувся чи одягнений? What are you wearing? Тому, жінки, візьміть собі на замітку. Чоловіки, можете пропустити це запитання. Думаю, вас це не сильно цікавить. 12-те запитання нашого списку звучить так. В тебе є рідний брат чи сестра? Зверніть увагу, як це буде англійською. Do you have any siblings? Do you have any siblings? І раджу взяти на замітку слово siblings, тому що воно супер вживане. Який у вас номер телефону? What is your phone number? Ще разок. What is your phone number? Який у вас номер телефону? Що ви полюбляєте робити у ваш вільний час? Супер класне запитання. Я гадаю, що, знайомлячись, ми завжди ставимо це запитання. Принаймні більшість з нас. Що ви полюбляєте робити у вільний час? What do you like to do in your free time? What do you like to do in your free time? Що полюбляєш робити у вільний час? Free time. Вільний час. Ви одружений або ви заміжня? Англійською Are you married? Are you married? Чи ви одружений? Чи ви заміжня? Are you married? Чи ви розмовляєте англійською? Думаю, що кожен знає, проте пробіжимося, тому що це теж одне з найвживаніших запитань. Це буде Do you speak English? Do you speak English? До речі, можете замінити англійська на будь-яку іншу мову. Просто вам потрібно знати, як коректно вимовляється конкретна мова, яку ви хочете запитати. Скільки це коштує? How much does it cost? Просто запам'ятайте як шаблон і, відвідуючи будь-яку крамницю, кажіть How much does it cost? Скільки це коштує? Яка ваша улюблена страва? Чи продукт, можливо? Англійською What's your favorite food? What's your favorite food? Яка ваша улюблена страва або продукт? Яка зараз погода? What's the weather like?
What's the weather like? Яка зараз погода? Запам'ятайте, тому що питання не є суперпростим, проте його потрібно знати. What's the weather like? І останнє, 20-те запитання нашого списку – це як це пишеться? Це буде How do you spell that? How do you spell that? Як це правильно пишеться? Отож, запам'ятайте цих 20 запитань, зазубріть їх і вільно висловлюйтеся в Америці, Британії чи деінде. Пам'ятайте про те, що ви можете отримати повний курс з вивчення англійської для початківців чи навіть для середнього рівня. Якщо потрібно більше інформації, вона в описі під цим відео. Якщо ви, бува, ще не підписалися на мій канал, то можете це зробити. Долучайтесь до мого інстаграму і так далі. Зустрінемося в наступних відео. Бувайте!